Дуже напружена ситуація, бо лунають повітряна тривога, над містом йдуть шахеди, вже декілька було повітряних тривог, тому ситуація дуже-дуже складна, потрібно бути дуже обережним, це звертаюся до харків'ян, прислуховуватися до сигналів повітряних тривог, спускатися в укриття, в підвальне приміщення. Тому ситуація така, як вона є. Що стосується інтенсивності обстрілу, то хочу сказати, що так, ми маємо обстріли. Ви пам'ятаєте, що минулого тижня у середу був такий великий обстріл. Це було цивільне підприємство, було пошкоджена будівля приватного житлового будинка. Крім цього, у неділю ми мали теж обстріли. На щастя, ніхто не постраждав, але ж було влучання в дитячий майданчик, були вибиті вікна, вже наше комунальне підприємство зробило, закрило всі контури, але ситуація така, як вона є на теперішній час.
Ви згадали про те, що зовсім нещодавно відбулося влучання по дитячому майданчику. Я ще нагадаю нашим глядачам, що певний час до цього влучання було влучання по дитячому садочку. Пане Терехов, на вашу думку, якою може бути логіка таких ударів, які, ну, очевидно, несуть жодної воєнної цілі?
Ну, перш за все, праві, що жодної воєнної цілі нема, і логіки теж нема в цих обстрілах. Як я вважаю, то це залякування, постійне залякування харків'ян, людей, які перебувають в місті Харкова, для того, щоб вони виїжджали з міста. І ми це чудово розуміємо. І на протязі всієї війни, яка триває вже практично 4 роки, ми бачимо влучання в інфраструктурні об'єкти міста Харкова. Ми бачимо, коли влучання є в житлові будинки, в приватні житлові будинки, тобто ті будівлі, які і та інфраструктура, яка жодним чином не відноситься до військової інфраструктури, але ж це залякування людей. Але я точно вам хочу сказати, що харків'ян неможливо залякати, це незламне місто, місто-герой і незламний харків'ян. Ми не відрізняємося від цієї країни, і Обленерго, Укренерго запровадили графіки відключень, тобто вони існують і діють і по місту Харкову, і по Харківській області, так і в цілому для всієї України. На жаль, дійсно, ворог обрав тактику, коли вони руйнують нам генерацію, енергетичну генерацію, руйнують критичну інфраструктуру. І ми проходили багато разів скрізь це, і в Харкові вже були блекаути. І хочу сказати, що так, у нас є певний план дій, я не буду розкривати на камеру цей план дій, але є, у нас існують пункти незламності, вони відкриваються і працюють 24/7. Крім цього, хочу сказати, ми сьогодні Годуємо людей безкоштовною їжею. Хочу сказати, що ми вже був певний рекорд на минулому тижні, коли отримала 56 тисяч людей порції для безкоштовного годування. Тобто ми забезпечені певними ресурсами, і якщо, не дай Боже, буде блекаут, є певний план дій на всяк випадок.